Величезні, страшнуваті, бу! Або навіть вигадані. Як би ви описали динозаврів і чи вірите ви в них взагалі? Привіт-привіт, друзі! З вами Марія Орищич. І сьогодні ми спробуємо знайти відповідь на запитання, яке хвилює людство вже дуже багато років. Динозаври, вірите чи ні? Я впевнена, що кожен з нас знає, як виглядають динозаври. Ба більше, кожен міг ними зацікавитись, адже це дуже незвичайні істоти, які породжують безліч питань. Наприклад, чому вони були такими великими? Чи дійсно вони були такими злими та страшними, як показують у фільмах, наприклад? Але найголовніше, чи вони існували взагалі? Дослідники не мають точної відповіді на це питання, адже динозаври жили мільйони років тому. Вчені виявили, що динозаври не лише існували, а й деякі вижили після падіння метеорита. Напевно, кожен чув, що ці створіння вимерли, коли на землю впав космічний метеорит. Один день для більшості динозаврів став трагічним. Це сильно вплинуло на природу, тому майже всі великі істоти не вижили. Їжі майже не стало, а погода та клімат кардинально змінилися. Тоді ці величезні істоти загинули, однак не всі. Виявляється, деякі з них вціліли, а саме ті динозаври, які були невеличкі за розміром та мали пір'я. І погодьтеся, цей опис когось нагадує. Нині їхніми нащадками є птахи, тому з упевненістю можна сказати, що ми щодня бачимо пра-пра-пра та ще дуже багато правнуків динозаврів. Також доказом того, що динозаври існували, є їхні рештки, що знаходять люди. Ті передають їх науковцям, які досліджують цих істот, аби дізнатися про них більше. А науковці, що займаються дослідженням та вивченням динозаврів, називають палеонтологами. До речі, люди й досі знаходять кістки динозаврів, а трапитися це може навіть на вашому подвір'ї. Однак, хоч динозаври існували, але кісток, щоб їх відродити, замало. Тому вони залишаться тими, кого ми зможемо побачити на екранах або на сторінках книг. А ви задумувались над тим, чи ходили територією України динозаври? Може, під нами зараз, глибоко під землею, величезний слід одного з них? Але, на жаль, ні. Хоч у Криму й знайшли одну з лап динозавра, однак на цьому все. А це через те, що територія України в ті часи була під водою. Тому ніякий тиранозавр бігати тут не міг. Проте ми мали своїх цікавих підводних істот. Це були не динозаври, А морські рептилії. Вони мали потужні щелепи та відмінно плавали. Тепер ми точно знаємо, що дуже багато років тому поруч ходили величезні та цікаві динозаври. А з вами була Марія Орищич. Па-па-па-па!